Як при ловлі на блешні не витягувати жмут трави на гачках влітку? Дивись уважно далі. Як всі ми знаємо, щука любить полювати з якихось засідок, з трави, або з очерету, або з кувшинки, і при ловлі на колібалки або вертушки багато разів ми виймаємо з таким от жмутом трави, і проводка у нас виходить невдала. Тож, що для цього треба зробити, щоб мінімізувати кількість холостих проводок? Для цього нам потрібно штатний трійний гачок замінити на одинарник. Я використовую ось такий гачок для ловлі на векі або в наших умовах для ловлі на дропшот. Завдяки такій формі він шикарно просікає та тримає рибу. І ще один цікавий момент. Це серія гачків для вейки Varivas Mosquito Monster. І вони йдуть, бачите, з отакою проволочкою, яка ще додатково захищає наш